Доброго дня, шановні батьки та любі мої діти! Рада зустрічі з вами на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, я хочу сьогодні познайомити вас з українською народною казкою «Кривенька качечка». Але спочатку давайте пригадаємо, які казки ми вже з вами знаємо. Курочка ряба, червона шапочка, солом'яний бичок, колосок, лисичка і журавель, Івасик Телесик і багато-багато інших казок. А давайте з вами пригадаємо, якими словами зазвичай розпочинаються казки. Жили собі дід та баба, жили собі на світі, були собі. У тридев'ятому царстві, у тридесятому господарстві, де-не-де у якомусь царстві жили собі цар і цариця, а в них було три сини. А давайте пригадаємо, якими ж словами зазвичай закінчуються казки. І жили вони довго і щасливо. Жили вони, поживали і добра наживали. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. А чи траплялося у вас так, що ви хотіли комусь зробити добро, а виходило навпаки? Ось така неприємність трапилася і в українській народній казці «Кривенька качечка». Послухайте, як це вийшло. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». От і пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід і каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, напечено, борщик зварено. От вони до сусіда: «Хто це, хто це? Ніхто нічого не знає». Другого дня знов дід пішли з бабою по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконечку. Вони знов до сусідів: «Чи не бачили кого?» Кажуть, бачили, якась дівчина від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька.
От дід і баба думали, думали, хто б це мав бути, ніяк не здогадають. А далі баба дідові й каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що підемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, тільки кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає нікого, тільки повно пір'ячка. Тоді взяли гніздечко та й укинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина із водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу, та й зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за доньку, ми будемо любити і жаліти тебе, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід зробив кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли ж летять каченята, побачили її та й співають: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони і скинули їй по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табун, і ці: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок, побачили і зараз: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою та й полетіла з табуночком. А дід з бабою знов зосталися самі.
Що ж хорошого хотіли зробити дід та баба, а вийшло навпаки? Так, вони хотіли, щоб дівчинка залишилася з ними жити назавжди і була їм за донечку. Чому дід і баба спалили гніздечко? Вони думали, що якщо вони спалять гніздечко з пір'ячком, то дівчинка більш ніколи не перетвориться на качечку і нікуди від них не полетить. Що вони говорили дівчинці? Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати тебе, як рідну дитину. А що вона їм відповіла? Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Не дарма ж у народі кажуть, на чужому нещасті свого щастя не збудуєш. Покажіть, діти, будь ласка, як сумували дід та баба. А тепер хлопчикам пропоную промовити як дід. Ходімо, бабо, в ліс по грибки. А тепер разом. Ходімо, бабо, в ліс по грибки. Покажіть, як ходять діти з бабою, старенькі. А тепер дівчатка промовлять, як баба. Дивись, діду, яка гарна качечка. Разом. Дивись, діду, яка гарна качечка. А тепер пройдіться, як кривенька дівчинка. Вона трішечка прихрамує. Чи смішно це? Звичайно ж ні, бо в неї болить ніжка. Молодці, справилися з завданням. А зараз, діти, уявімо собі, що це казка. У кожній казці є початок, середина та кінець. Скажіть, будь ласка, якби ми не знали початку казки, чи зрозуміли б ми саму казочку? Чого б ми не знали? Так, як кривенька качечка потрапила до діда з бабою. А скажіть мені, будь ласка, якби ми не знали кінця, чи цікава була б нам казка? Про що б ми не дізналися? Так, куди поділася дівчинка?
А якби без середини була б цікава казка, як ви гадаєте? Ну, звичайно ж, ні. Тому що ми б не дізналися, що відбувалося з дідом, бабою та качечкою. То казка, діти, цікава лише тоді, коли у неї є зачин, середина та кінцівка. А як казку можна намалювати схематично? Бабу, наприклад, ми можемо зобразити у довгому вбранні трикутником, голову овалом, на голові хусточку у вигляді трикутника. Діда зобразимо теж трикутником, але перевернемо його і овалом зобразимо голову. А ось дівчинку можемо теж зобразити в довгому вбранні трикутником, голову овалом, але щоб вона відрізнялася від баби, намалюємо їй волосячко. Ліс можна намалювати ялинку у вигляді трикутників та дерево. Ось так можна намалювати гніздечко, ось так качечку і піч. Тобто, що ми намалюємо у першій частині? Пам'ятайте, про що розповідалось у зачині. У першій частині ми намалюємо діда, бабу і качечку з гніздечком. Що зобразимо у третій частині? Як закінчилася казка? Так, зобразимо качечку, яка відлітає. А ось всередині ми можемо зобразити, як дід і баба спалюють гніздечко, як дівчинка пряде, як летить зграя каченят. Як ви гадаєте, чому казка називається «Кривенька качечка»? Так, бо вона головна героїня цієї казки. Яким голосом можна сказати кінець казки? А дід і баба знов залишились самі, розчарованим. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!